Доброго дня, шановні. Попи-брехуни вирішили перенести дату народження Ісуса Христа на 25 грудня. Ви знаєте, в Біблії немає дати, не вказана точна дата, коли Ісус Христос народився. Сам Ісус Христос ніколи не заповідав християнам, щоб вони святкували дату Його народження. І в Євангеліях жодного разу, ну, не описується, щоб Ісус Христос разом сіли з апостолами і почали святкувати день Його народження. Але в Євангелії від Луки, 2 розділ з 9 по 11 вірш, дійсно описується день, коли Ісус Христос народився. Марія, народивши маленького Ісуса, поклала його в хліві в ясла. Ясла — це така жолоб такий, в який кладуть тваринам їсти. От. І в цей час ангел приходить до пастухів на поле і каже їм: так і так, от, так і так, у вашому хліві, в яслах ви знайдете хлопчика, от, який сьогодні народився, і він є Спаситель світу. От. Тому, коли попи-брехуни влаштовують вертеп, то завжди в цих сценках присутні там вівці, там інші домашні тварини. Ну, давайте вийдемо 25 грудня або 7 січня на поле і подивимося, чи пасуться там вівці, чи там корови, чи там інші домашні тварини. І тоді попи-брехуни кажуть: ой, ви знаєте, Ізраїль — це ж тепла країна, там навіть взимку тепло. І вони в цьому питанні праві. Дійсно, в Ізраїлі, в низинах, в долинах навіть взимку тепло, досить таки тепло. От, це є правда. От, але є одне але. Ісус, згідно з пророцтвом, народився в місті Давида. Старовинна назва цього міста Віфлеєм Єврафа. Сучасна назва цього міста Бейт Лехем. І це місто знаходиться високо в горах. От. І взимку там холодно. У нас ми живемо за сонячним календарем, а євреї жили за місячним календарем. Тому наш грудень по-їхньому це Кислев. От якщо ви зайдете в Google <clears throat> і погуглите, і в Гуглі подивитеся, яка погода в Ізраїлі в місяці Кислеві, то там написано, що там це сезон дождів, які переходять в дощ, в сніг.
Так само наш січень — це по-єврейськи Тевет. І от якщо ви теж погуглите, подивитеся, там дійсно січень місяць — це також сезон дощів, які переходять в сніг. Це два самих холодних місяці в Ізраїлі. Тому ні в грудні, ні в січні євреї худобу на полі не пасуть. І це є доказом того, що ні в грудні, ні в січні Ісус Христос народитися не міг. В Біблії визначні дати, вони дійсно записані. Там такого-то там року, такого-то там числа, цар такий-то там зробив то-то, то-то. І це дійсно точні дати в Біблії дійсно є. І якби це було важливо на той час, то я думаю, що кого-кого, ну, дату народження Ісуса Христа, напевно, щоб записали би. От. Але ви знаєте, в Біблії немає дати народження ні одного із пророків, ні Діви Марії, ні апостолів, нікого. Біблія чітко ділить людей на дві групи, які Бога слухалися і які Бога не слухалися. То ті люди, які Бога слухалися, наприклад, праведний Йов, він проклинав свій день народження. Це записано книга Йова, 3 розділ, 5 вірш. А от противника Бога, вони навпаки, от, наприклад, фараон, який топив єврейських хлопчиків, книга Буття, 40 розділ, 20 вірш, там описується, от як фараон святкував свій день народження. <clears throat> Розумієте, для християн свято — це вивчення Біблії. От, вони аналізують, от, вони шукають спосіб, як ці знання в своєму житті застосувати. От, а для православних свято — це спосіб гарно нажертися горіляки. От, а про Бога вони навіть не згадують. І я впевнений, що вони не тільки 25 грудня тепер будуть бухати, тепер ще і потім ще і 7 січня будуть бухати.